В Україні активно розсилають повістки поштою, і от станом на середину жовтня відомо, що Міноборони за допомогою реєстру військовозобов'язаних сформувало понад 70 тисяч повісток, які Укрпоштою відправлять військовозобов'язаним. Пане Олеже, як повинна правильно відбуватися ця процедура, якщо говорити власне про цей спосіб з поштою?
<clears throat> Давайте про самі зміни в законі. По-перше, в червні місяці внесли дуже цікаву зміну, яку люди прозівали, не слідкували. Про нього багато раз говорю, про те, що на сьогоднішній день оповіщеною є не тільки та людина, яка отримала повістку, а й оповіщеною є та, яка відмовилася отримати повістку, або щодо якої працівник поштового відділення зробив відповідну відмітку, що вона відсутня в цьому місці або взагалі не проживає в цьому місці. Іншими словами, повістку чи ти отримав, чи ти не отримав, все. Закінчилася оця лафа про те, що я не буду брати повістку. За тебе зроблять відмітку. Друге. Внесли зміни в серпні місяці в правила розсилки посилок і передбачили централізований друк. Іншими словами, Міністерство оборони рандомно, але я вже вам скажу, з величезними помилками, ми це вже бачимо, поза будь-якою логікою, набирає відмітки і вибирає людей, і формує їм повістку. Ці повістки надходять в ТЦК, оператор ТЦК, спеціально допущена людина, яка має ключ працювати від імені керівника ТЦК, їх підписує шляхом накладення електронно-цифрового підпису, і вони тут же повертаються в Міністерство оборони, де Поліграфкомбінат Україна чи там інше стратегічне підприємство в галузі поліграфії, воно на підставі угоди з Міністерством оборони друкує, конвертує, складає опис вкладення, бо це цінний лист, і розсилає його. На це в бюджет заклали 77 тисяч. Я, правда, не чув інформації саме про 70 тисяч. Я чув, що 900 тисяч повісток до кінця року буде виписано. Ну, можливо, це коригується цифра. Чому я сказав про помилки? Тому що на сьогоднішній день звертається дуже багато людей, які офіційно в оберізі мають відстрочки, тобто інваліди, вчителі, студенти або особи заброньовані давно, вони чомусь получають повістки. Адже ж вони прийдуть в ТЦК, пред'являть свій документ. Для чого це робить Міністерство оборони, щоб тільки перенавантаження створити на ТЦК? Ну, не знаю. Мені здається, що ТЦК, то Міністерство оборони не користується реєстром і не перевіряє, яка відмітка в цих людей стоїть з приводу правил, ну, з приводу їх статусу обліку військового. Так от, такі повістки надходять людям. Тепер наступне. 2 жовтня внесли зміни в правила почтового зв'язку. Є такі постанови Кабінету міністрів затверджені правила, згідно яких встановили обов'язки. Ну, по-перше, раніше повістка особисто вручалася, тільки судова повістка.
Виклик суду. Зараз написали повістка ТЦК. Тобто працівниця почти повинна вручити особисто. І там внесено таких кілька правил. Перше, в тих повістках друкується, вказується цифра 7 днів, адміністративний центр, 10 днів, область. І почтар, колись було 14 днів на пошті очікували, зараз 3 дні встановили. Але, на жаль, ці правила поштового зв'язку не довели до працівників почти, і це викликає гомеричний регіт в юриста, а можливість людям оспорювати ці дії в подальшому, ті, які отримують повістки. Оскільки працівники почти щиро вважають, що така повістка буде очікувати людину 14 днів на пошті і лише після того повернеться в ТЦК. Хоча в правилах поштового зв'язку написано вже 3 дні. Крім цього, в правилах написано, що особа повинна оповістити військовозобов'язаного по телефону. Виникає питання, де вона має взяти цей номер телефону, адже Міністерство оборони якраз з оберігу тим, хто оновився, повинна була би на конверті вказувати почтовий номер. Працівники пошти не мають такого номера. Вони дзвонять батькам, сусідам, питаються номер телефону і повинні кинути повідомлення в поштову скриньку, яка на протязі 3 днів особа повинна з'явитися на почту. Не 14 днів. Такий існує порядок. Дуже багато людей отримує ці повістки і звернень дуже багато. Чому? Тому що військовозобов'язані хочуть на юриста перекласти своє рішення. Наприклад, отримувати мені повістку чи не отримувати. А якщо я отримую, мені йти в ТЦК чи ні? Я кожен раз відповідаю на такі звернення. Я вам можу лише пояснити правові наслідки від того, як чи ви отримаєте чи не отримаєте, з'явитеся чи не з'явитеся. Правові наслідки. Так от, правові наслідки наступні. Якщо повістка надійшла особі, отримав її, відмовився, не проживає там, через енний час в ТЦК повернеться зворотнє повідомлення з відміткою працівника почти: відмовився отримувати, не проживає, не з'явився. Зрозуміли? Так от, працівник ТЦК отримує, згідно закону, він зобов'язаний після такого отримання скерувати повідомлення в поліцію з вимогою знайти, затримати, провести адміністративне затримання і доставити в таку особу в ТЦК. У випадку, якщо поліція, перше, доставить таку особу, відповідно, просто відбудеться процедура, ну, скоріше всього, мобілізація, або ВЛК визнає людину придатною, непридатною, там варіанти можливі. Якщо поліція таку людину не знайде, не захоче шукати, або, пробачте, спрацює, кум виявив сусіда, сусід кума в документах, всяке можливо в нас, в такому випадку поліція повинна скласти документ про неможливість виявити таку людину і доставити її в ТЦК. Отримавши такий документ, ТЦК відправляє, там знову розписана спеціальна процедура, відправляє вимогу: громадянин, негайно припиніть порушувати закон, з'явіться в ТЦК. Громадянин знов не з'являється в ТЦК. Після того керівник ТЦК звертається до суду про обмеження права керувати транспортним засобом. Після цього це рішення виконується. Вертаємося назад. Для того, щоб поліція його доставляла, ТЦК притягає особу до адміністративної відповідальності. Оце ми чули штрафи 25 500. Без притягнення до відповідальності неможлива подальша процедура. Я пропустив. Так от, виникає питання про накладення штрафу 25 500, і в законі, до речі, заклали ще в квітні місяці право ТЦК не викликати таку особу для складання протоколу. Прямо передбачено в Кодексі про адмінправопорушення, що присутність цієї людини не обов'язкова. Зробимо різницю, давайте порівняємо. Особи, які не оновили даних, пам'ятаєте, 16 липня був страшний шум в інтернеті про те, що будуть масові штрафи. ТЦК не штрафує таких людей, тому що їх треба спочатку викликати. Пам'ятаєте оцей мультфільм про те, що сфотографуєш зайця, треба за ним бігти, а потім ще треба бігти ще раз, щоб йому вручити фотографію. Оце ота проблема. А от для тих, хто не з'явилися по повістках, не треба їхньої присутності, і працівники ТЦК матимуть право просто складати документи і постанови відправляти в виконавчу службу для стягнення. От після того почнеться наступне контактування, це щодо відповідальності. Бо запитують, чи можу я заплатити штраф і не з'явитися. Що буде тоді? Ну, тоді зовсім окрема інша історія, про яку я розповів, аж до обмеження права керувати транспортним засобом.
Всі ці процеси, які ви описали, досить теж, вочевидь, багато часу займають.
Так, вони прямо, якщо порахувати всі дні, адже ж ви розумієте, повістку відправили, 3 дні на явку особи, потім, там, по-моєму, 7 днів на явку в ТЦК, після неявки в ТЦК появляється підстава для складання адмінпротоколу. Складають адміністративний протокол, 10 днів на оскарження, хоча невідомо, як людину повідомлять, рішення набуло законної сили, особа притягнута, тоді після того відправляють повідомлення в поліцію. Поліція має право, там, по-моєму, на протязі 5 днів повідомити, може вона доставити чи не може доставити. Після надходження ще 5 днів керівник скеровує листа, негайно припиніть. Тобто, якщо це порахувати всі ці дні, то процедура там десь перед Новим роком ми побачимо перші судові позови про обмеження права керувати транспортним засобом.
А ви також ще сказали, що багато людей намагаються перекласти на вас відповідальність за свої рішення.
Ну, ви зрозумієте, так, вони запитують, брати мені повістку чи не брати.
Та-та. А скільки часто до вас звертаються з таким запитом?
Ну, я чітко відповідаю. Ну, давайте будемо так, віднесемо це до адвокатської таємниці.
Угу.
Багато.